Супер. Щас.
Ага, давай.
Що можна тримати в лівій руці, а в правій ні?
Диплом.
Хто?
Диплом, наприклад. <laughs> Нет? Це якась типу загадка на логіку?
Ну да. Якщо ви не знаєте, то ви можете позвонити подругі запитати. Можливо, вона знає. Є у вас якась подруга?
У мене є класний начальник.
Ну, начальник?
Да.
Дивіться, що можна тримати в лівій руці, а в правій ні. Що це? Це загадка. Якщо є комусь е, позвонити, наприклад, ну лучше подруги позвоніть, бо подруги мають знати.
Ш- В лівій? Якийсь годинник, я не знаю, хоча. Е...
Ви начальник хочете позвонити? Це хто?
Начальнику?
Це хто такий?
<laughs>
Ні, дзвоніть подругі. Хочете?
У мене, у мене навіть тільки за кордоном, і то вона не відповість.
Хоч? Ну дзвоніть, дзвоніть. Дзвоніть начальнику, не знаю.
Давайте я позвоню керівнику.
Ну давайте. А він точно знає?
Я не знаю.
Спитайте, що можна тримати в лівій руці, а в правій ні.
Ага.
Що це? Це загадка.
Ага.
А може громко связь?
Ну да, є. Ладно, давайте хлопцю позвонимо.
Бере? Вашому?
Да.
А ви можете громче трошки зробити?
Да.
Да.
На максимумі.
Скажіть.
Ще він взяв трубку. Ілюша. Ілюш, дуже важна загадка.
Давай.
Е, дивись, що можна тримати в лівій руці, а в правій не можна?
Хуй.
Мене, мене зупинили на вулиці і питають, це якийсь соціальний відос. Придумай хороший ответ. Це загадка. Що можна тримати в лівій руці, але не можна в правій?
Праву руку.
Та можна.
А як ти в правій руці візьмеш праву руку?
Да? Добре. Добре. Все, давай, пока-пока.
Да, це була правильна відповідь.
Це правильна відповідь.
Да, да. Тобто нельзя тримати е, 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 в правій руці правий лікоть.
Ага, прикол.
Да, це була правильна відповідь, круто.
У мене хлопець дуже розумний.
Він дуже розумний.
Він молодчинка.
Супер. Все, дякую.